Медичні операції та переживання, пристрасті та кохання з понеділка по четвер вирують на каналі один плюс один. четвертого липня відбулася прем'єра мелодраматичного серіалу виробництва один плюс один Продакшн «Центральна лікарня». Серіал «Центральна лікарня» – це своєрідна збірка життєвих історій, що несподівано сплелися в непростому сюжеті з гарними героями. Одну з головних ролей у шістдесятисерійному фільмі зіграв відомий актор та режисер Ахтем Сеїтаблаєв.
Моего персонажа зовут Рустам Агаларов, он э, родом из Крыма.
Він провідний хірург, влаштовується працювати у районну лікарню, де за одним операційним столом несподівано зустрічає своє давнє студентське кохання.
Расстались они когда-то очень давно, не совсем хорошо. Ну и совершенно понятно, что чувства у Рустама к Маргарите, так зовут его любовь, э, не остыли.
Та кохання всього життя Маргарита зараз не тільки колега по роботі, а й справжня зірка лікарні, біля якої крутиться купа шанувальників. Тому глядачам доведеться розплутати не один любовний трикутник. Також перцю лікарняним пристрастям додає антураж. Актори, медики працюють на знімальному майданчику, наче у реальній операційній, зі справжнім обладнанням, скальпелями, але силіконовою шкірою.
Прокрашиваем слои, ну, когда мы режем, чтобы мы видели, что там есть изменения в цвете. Много было крови, э, много было интересных всяких э, случаев.
Крім специфічного реквізиту, в серіалі багато кумедного і справжнього, адже він про людей.
Которые эмоциональны, которые сопереживательны, которые живут и мечтой, и, ну, чем живет каждый из нас.
І просто зараз у студії «Сніданку» один із головних героїв серіалу «Центральна лікарня», режисер та актор Ахтем Сеїтаблаєв.
Ахтем, вітаємо в нашій студії, дякуємо, що прийшов. Е, ну, е, Центральна лікарня, і одразу, звичайно, е, проводимо е, якісь аналогії. От я на тебе дивлюсь і, і зразу пригадую Джорджа Клуні, який прослався, певно, що роль лікаря, чимось ви навіть, навіть схожі. Розкажи, будь ласка, про цей серіал. Е, я так розумію, що це ну, твоя роль. Як ти до неї готувався? Чи проходив якісь курси лікарняні? Як що було? Розкажи.
Ну, во-первых, спасибо за комплимент э, <laughs> про Джорджа Клуни. На самом деле, это был замечательный сериал «Скорая помощь». Э, я вскочил, собственно, уже в идущий поезд. Э, видимо, ну, достаточно непросто утверждался актерский ансамбль, но я очень рад тому, что попал в эту работу, потому что многих из Моих коллег я знал по предыдущим работам, многих знал по театральным работам.
Угу.
Команда замечательная. И самое главное, эта история, ну, наверное, не столько про больницу, сколько про человеческие взаимоотношения. И вот именно этим мне и понравилась эта работа, потому что каждый день э, герои нашего сериала попадают, ну, в достаточно сложные драматические ситуации, когда приходится выбирать между долгом, честью, между тем, что э, можно делать э, и нельзя делать, но если ты этого не сделаешь, человек просто погибнет. Вот этим мне интересно, командой, драматургией и хорошей атмосферой.
А де вчився працювати з інструментами хірургічними? <laughs> Хто консультував?
Но практически на площадке у нас на самом деле были консультанты. А, ну, знаете, интересная деталь, где-то к середине, наверное, съемочного процесса уже практически, ну, наверное, <laughs> вся группа, начиная от второго режиссера, знала точно, какой инструмент нужен а, там, при необходимости той или иной операции.
Угу. Угу, то есть уже, уже разобрались к середине, к середине, к середине съемка, съемки.
<laughs> По, по ходу, да.
Э, про главную героиню, вот Ольга Гришина. Э, Расскажите, пожалуйста, будут ли сцены поцелуев, э, любви в, в операционных? Вот все это интересует зрителей.
Любви в операционных я, я уж не знаю, мы до таких высот еще не дошли. Вот, думаю, что, может быть, в следующем сериале или <laughs> в следующих сериях. Но то, что у них непростые взаимоотношения, то, что у них есть большой непростой бэкграунд, это правда. Это правда, то, что мой персонаж попал, ну, скажем так, чужаком на чужое пространство, где уже вот его э, любовь э, уже звезда. И, конечно, вследствие этого развиваются очень непростые взаимоотношения, но вот как они будут развиваться, я надеюсь, что зрителям будет интересно понаблюдать.
А как ты думаешь, сериал э, врачи украинские, доктора, работники медицины будут смотреть?
А, честно?
Да.
Я бы хотел, чтобы они смотрели очень так вполглаза.
То есть, чтобы они не критиковали, ты имеешь в виду, что вот скальпель не в той руке или же...
Нет, но, но с точки зрения профессии всегда смешно. Вы же сами знаете, когда ты наблюдаешь э, за человеком, за артистом, который, ну, скажем так, недосконально э, исполняет то или иное вот тебе хорошо известное профессиональное действие, это всегда смотрится несколько так смешно.
Угу.
Но я очень хочу обратиться к нашим замечательным врачам, чтобы они не судили строго, подчеркиваю еще раз, что это прежде всего человеческая история на фоне больницы.
Здорово. Друзья, шановні, серіал «Центральна лікарня» з понеділка по четвер, о двадцять першій п'ятнадцять на один плюс один, шістдесят серій. Тобто, ну, справді величезна цікава історія, за якою будемо слідкувати всією країною, будемо, будемо вболівати за головних героїв, за, за героя, якого звати Руслан, Рустам, якого грає Ахтем Сеїтаблаєв, і за героїню Ольгу Гришину.
Рустам.
Справді, справді цікаво. Тож вітаємо з прем'єрою серіалу, ну і бажаємо величезних переглядів серед українських глядачів.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Ахтем Сеїтаблаєв, чудовий актор, режисер, кримсько-татарський Джордж Клуні, як ми вже сьогодні назвали його, був в нашій студії. А, ну а не пропустіть «Центральну лікарню» на один плюс один з понеділка по четвер о двадцять першій п'ятнадцять. Сніданок триває.